Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Memento. Дуже гарна нова карта з майстерні Steam, і я хочу її вам продемонструвати. Давайте зараз зайдемо за контртерористів, і я вам покажу її.
Let's go, let's go! Here we go!
Отака карта красива у нас. Є в одну сторону прохід такий вверх красивий. Дуже похоже на Інферно. Чимось стилістика цієї карти. Ну, почекайте, подивимося, чи тут. Ні, дзвінки не дзвенять. Так, давайте подивимося, як вона виглядає тут. О, тут можна до води йти. Ну, далі не дойдеш. Так, тут вже все. Так, впритик. Досить красива карта. Дуже гарно деталізовано зроблено. Столики з гостями, весілля, весільний торт. Весільний торт — це якраз тут бомбу ставити. От, і сходи такі зараз вниз, а так, якщо ми йдемо, то вверх ними і тут вверх йде сходами. Вони ніби від води піднімаються. Тут ще такі красиві вулички, красиві краєвиди, вода. Фотографії, Італія написано. Продаються відкритки. Сходи гарно так зроблені. З такими ромашками. Дерево, дуже гарне дерево зроблено. Навіть вітер. Бачите, як рухається дерево красиво від вітра. Тут арка для молодих. Ну, тут ще трошечки недороблено, бачите, вода чуть-чуть зникає. Це треба доробити карту. І ну, її будуть оглядати, думаю, інші люди, і це побачить виробник карти і це доробить. Ну, дуже гарно зроблені деталі. Звідси якраз терористи виходять. Давайте пройдемося сюди, подивимося, що тут у нас. О, ліфти їдуть. Такі одномісні ліфти.
Готель якийсь для молодих. Ну, давайте піднімемося наверх. Тут я бачив, сходи є наверх. Досить гарні сходи зроблено. О, і тут ще видно, що теж є якась кімната. Туди доступу немає в нас. Так, сюди є прохід. І сюди. Ну, тут ми бачили, тут через віконечко тут можна стрибнути. Давайте пройдемо сюди. Тут ми понизу проходили, якраз де відкриточки були. А тут оцей такий кусочок замку якоїсь фортеці. О, тортик. Ну і тут якісь такі старовинні двері. Дуже гарно зроблені. Мені подобається ця деталізація, як підійшли до цієї карти. Прапор Італії. Давайте ще пройдемо, як буде далі отут через віконечко це. Брама красиво так іде. Морозиво продають. Тортик тут ми вже йшли. Ну і тут вниз сходи. Малесенька карта, але дуже-дуже красива, на мій погляд. Гарно постарався, хто робив цю карту. Ну, по дзвонах неможливо. А ну тут щось розбивається цікаво. О, вино розбивається. О, і молодих можна збити з тортика. А решта нічого не розбивається. А ну тут ще щось можна. Так. Так, сюди можна теж зайти, бачу. Угу. А ну по бутилках. Теж розбиваються бутилки. Я люблю як отакі ефекти, що можна щось розбивати. На карті вона виглядає живішою набагато. Ну, квіти. Похожі, досить все використано, похоже, як на Інферно. Ну, це дерево досить гарно зроблено. Шедевр. Мій погляд, отакі різні красиві моменти мені подобаються. Дуже все гарно. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я вам ще маю певні карти, які можу вам показати. Красиві. І на другий раз поставлю, якщо ви підпишетеся і поставите лайки. Я ще якісь гарні буду вам карти показувати. До зустрічі, всім па-па. Дякую за увагу.